Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Кажуть, всесвітня історія – це лише короткий епізод з історії Франції. Франція і справді нагадує прекрасну театральну декорацію до захоплюючої історичної вистави. Хочете взяти у ній участь? Тоді я, Игорь Захаренко та Феєрія Мандрів разом з туристичною компанією «Феєрія» запрошуємо вас у казкову подорож до самого серця цієї надзвичайної країни.
Ми за п'ятдесят кілометрів від Парижа. Навколо землі провінції Іль-де-Франс, що в перекладі означає «острів Франції». Тиша. Глибокий рів заповнений водою. За ним казковий краси замок, немов ожила ілюстрація до рядків старовинних романтичних балад. Це Шантійї, перлина доби французького ренесансу, один з найгарніших замків Франції. У десятому столітті сеньори де Сенлі збудували тут величний замок. Його міцні стіни, які здавалися неприступними, було майже вщент зруйновано під час Жакерії, грандіозного антифеодального повстання. Жак Простак, так зверхньо називала селян панівна французька верхівка. тисяча триста п'ятдесят восьмого року жаки взялися за зброю і запалали замки й фортеці. Внаслідок кривавої руйнівної війни не дворян проти дворян, а саме так іменували жакерію сучасники, господарі Шантійї збідніли. Власником цих земель стає колишній канцлер короля Карла П'ятого П'єр д'Оржемон. Певен, що з кожним гостем Шантійї відбувається дивна метаморфоза. двадцять перше століття залишається десь там, за стінами замку, ніби щось нереальне. А тут, як і колись, панує сяюча розкошами доба відродження. Існуванню чарівного архітектурного ансамблю Шантійї, збудованого у п'ятнадцятому столітті, маємо завдячувати конетаблю Франції герцогу Ан де Монморансі. Творець Шантійї ніби сьогодні наглядає за своїми колишніми володіннями. На збудованій ним терасі височіє його кінна статуя, встановлена наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Спочатку конетабль ніхто інший, як головний королівський конюх. Небаченому кар'єрному злету цих посадовців можна позаздрити. Невдовзі вчорашній конюх став на чолі всієї французької армії. Ан де Монморансі – визначна постать доби Ренесансу. Саме представник шляхетної родини Монморансі у разі смерті монарха проголошував: «Король помер! Хай живе король!» Фаворит Франциска Першого, Генріха Другого і Карла Дев'ятого, славний вояка, він залишив цей світ як справжній солдат. Він загинув у битві з гугенотами біля Сен-Дені у віці сімдесят чотири роки. Герцог був не тільки військовим, а ще й великим шанувальником прекрасного. Надихаючись кращими витворами тогочасного палацового мистецтва, у перерві між битвами він встиг спорудити у Шантійї замість середньовічного похмурого замку П'єра д'Оржемона справжні палаци, великий і малий, так званий капітанрі. Сьогодні перший поверх малого замку займають особисті апартаменти герцога та герцогині Омальських. Герцог, молодший син останнього короля Франції Луї Філіпа, успадкував Шантійї у восьмирічному віці у тисяча вісімсот тридцятому році. Доля родини Омальських трагічна. Герцогиня завершила свої дні у вигнанні. Обидва сини подружжя Омальських померли у розквіті сил. Залишившись без нащадків, герцог Омальський став останнім власником Шантійї. Апартаменти герцога і герцогині є зразками смаку і вишуканості. Розписані стелі та стіни, мармурові каміни, портрети, декоровані панелі, коштовні меблі занурюють нас у світ багатства та розкоші. Вражає капітанарі і своїми великими апартаментами, що об'єднують книжковий кабінет, залу сторожі та передпокій, прикрашені картинами і сценами полювання та військовими трофеями. Книжковий кабінет вважається найкращою бібліотекою Франції після національної. Унікальна колекція – сімсот манускриптів, серед яких часослов герцога Берійського, тридцять тисяч рідкісних книг, частина яких першодруки. Пристрасний бібліофіл герцог Омальський насолоджувався, власноручно складаючи бібліотечний каталог.
Коли під час французької революції Шантійї перетворили на в'язницю і знищили більшу частину чудового ансамблю, капітанері дивом пощастило. Він майже не зазнав змін і тепер є найстарішою частиною Шантійї. Тож і нині води глибоких ставків і каналу, у котрі вдивляються стіни малого замку, віддзеркалюють піднесену красу капітанері. Туристів капітанері приваблює своїм рестораном, історія якого пов'язана з іменем знаменитого кухаря-віртуоза Вателя.
М? Ресторан «Капітанері» – місце унікальне, адже саме тут творив свої дива знаменитий Ватель. Ну а сьогодні Фредерік та я, Игорь Захаренко, покажемо вам теж справжнє диво – вершки Шантійї.
On a un litre de crème. C'est quand même assez
D'accord. Для того, щоб приготувати вершки Шантійї, треба взяти сметану. Мінімум тридцять п'ять жирності процентів. Так, потім збиваємо знизу вверх. Насичуємо повітрям, тому що, дякуючи повітрю, вершки тримаються. <laughs> Ви знаєте, треба бути досить витривалим, тому що це п'ять хвилин такої роботи. М, цукор пудра. Е, Добавляємо десь сто тридцять грам на один літр сметани. О,
doucement. Faut tout tomber dedans. On va y mettre l'arôme vanille. Quelques gouttes suffisent, hein, très peu, hein, c'est très concentré.
О, а це ваніль зовсім трошки, зовсім трошки. Вуаля. М?
C'est bon. Il faut mélanger tout doucement maintenant, sinon le sucre il va s'envoler.
Ага.
On mélange doucement.
Так, а тепер повільно, дуже обережно, акуратненько, тому що наш цукор весь вилетить.
Et, et on refouette énergiquement pendant une minute.
І тепер більш енергійно, десь одну хвилину. О, запах пішов цукру. Ах. О, береться. Ха. Ça va, о, voilà, ouais. Ça y est? Regardez.
Ah oui.
О, ха, є!
Parfait, elle est parfaite.
Крем, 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 шантійї.
Et elle tombe pas, hein. On peut voir, hein, ça reste bien.
М?
Hein.
А? А?
Alors, ceci pour moi, ça m'ira très bien.
Угу.
Une petite fraise pour mon petit plaisir.
Угу.
Et voilà.
Ça, c'est pour moi. J'ai bien travaillé. Hein?
Ah oui, ça se mérite.
Voilà. Ça.
Un petit gâteau.
Мм.
Avec l'ajout de sucre du fruit, c'est encore meilleur.
Мм. А зі смаком соку полунички взагалі бомба. Ви знаєте, про що я жалкую? Що я не можу забрати з собою і пригостити вас усіх моїм шедевром. Але він не зіпсується, бо зараз час обіду і, звичайно, все це піде на кухню.
Покірливість найвищій владі аж ніяк не належала до чеснот нащадків герцога Монморансі. Його онук і правнук підтримували фронду і заколоти проти королів. Розлючений Людовік тринадцятий конфіскував Шантійї і влаштував тут королівське полювання, а бутівного онука конетабля Генріха другого де Монморансі стратив. Правнук Луї другий де Бурбон-Конде завдяки своїм відчайдушним військовим подвигам здобув прощення короля, котрий у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році повернув родині Шантійї. Цю людину історія запам'ятала як Гран Конде. Великим принца почали називати після його перемоги над іспанським військом у битві при Рокруа.
Зріст великого принца Конде лише один метр п'ятдесят сім сантиметрів, але це зовсім не завадило його величі. Після блискавичних військових перемог його почали називати Великим.
Гран Конде постійно дбав про вдосконалення започаткованого прадідом архітектурного ансамблю. Тепер його призначення – милувати око і слугувати не для війн та оборони, а для веселощів і розваг. Зазирнемо у це казкове королівство. Архітектурні прикраси, мармурові сходи і колони, вітражі та сяючі позолотою і кришталем люстри, скульптури, розкішний посуд та витончені меблі. Принц Конде тонко відчував красу і непогано знався на справжніх талантах. Байкар Лафонтен, письменник Лабрюєр, письменниці баронеса де Севіньє та мадам де Лафаєт – постійні гості літературного салону Конде. У стінах Шантійї вперше прозвучали рядки Тартюфа, прочитані великим Мольєром.
Музей Конде має другу після Лувру колекцію стародавнього живопису у Франції.
Збирати її почала родина Конде. Але справжнім меценатом, який подарував країні геніальні витвори мистецтва і безцінний книжковий кабінет, був герцог Омальський. Картинну галерею, головну залу музею Конде, заливає світло. Воно ллється через скляний дах, осяюючи справжні скарби образотворчого мистецтва, більше тисячі художніх полотен і понад дві з половиною тисячі гравюр. Шедеври Рафаеля, серед яких уславлені три грації.
Робота П'єро де Козімо – портрет Симонети Веспуччі, молодої коханки великого герцога Медичі, яка пішла з життя у віці двадцяти років. Автопортрет Енгра, котрий митець остаточно завершив на схилі років. Романтичні полотна Вато, трагічне побиття немовлят Ніколя Пуссена, біблійні сюжети, побутові, любовні, батальні та жанрові сценки, портретний живопис, монументальні полотна. Творчість майстрів п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть відкривається нам у цих залах. Унікальну колекцію герцог Омальський заповів Франції, але у заповіті висунув дві умови. Перша – музей не виставлятиме свої колекції у іншому місці. Друга – експозиція, створена за традиціями дев'ятнадцятого століття, залишається незмінною. Завдяки цьому Шантійї чи не єдиний недоторканий зразок музейної справи позаминулого століття. Замислившись зробити у Шантійї парк, Конде запрошує видатного садівничого Андре Ленотра, сина головного садівника Тюльері резиденції французьких королів і майбутнього головного садівника Версаля. Ленотр сміливо змінює русло ближньої річки Нонет, конструює складну підземну систему труб і створює фантастичної краси комплекс фонтанів. Саме їх взяв за зразок король Людовік чотирнадцятий, будуючи Версаль. Парк прикрашають оригінальні пейзанські, тобто сільські будиночки і садки. Скромні зовні, всередині вони вражали своєю розкішшю і слугували для прийому поважних гостей і відпочинку родини Конде. Пізніше ідею використає королева Марія Антуанетта, створивши аналогічні сільця у Тріаноні.
Це озеро називається Лексагон, тобто шестикутник. Так дуже часто називають Францію, яка дійсно має форму правильного шестикутника. Французи цим дуже пишаються. Адже Франція така багатогранна і в ній є все.
Тепер у парку Конде туристів зустрічають не тільки лебеді, а й дещо несподіване для Франції – кенгуру.
На блискучому тлі Шантійї знімались колись сцени із знаменитих фільмів «Анжеліка і король» та «Ватель». Ми ж зустріли тут знімальну групу Джекі Чана і самого метра.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Якщо ви знаєтеся на конях, то ні за що не обминете ще один шедевр Шантійї – великі стайні. Вони можуть вмістити понад двісті коней і півтисячі собак, без яких не обходилося жодне полювання. Коні – прекрасні створіння і дійсно заслуговують на цей палац. Десь тут, під високими склепіннями стайні, поховано серце принца Конде. Так він заповів, аби бути ближче до своїх улюбленців.
Принц Конде, герцог Бурбонський Луї Генріх, вірив в реінкарнацію душ і вважав, що після його смерті його душа переселиться до коня.
Культ цих створінь зберігається у найкрасивіших стайнях світу і нині. Чудова арена, де проводяться вистави, фігури знаменитих коней, карети, упряж і з іншого боку живі елітні коні, вони учасники найпрестижніших скачок. Повз чарівні, ніби іграшкові будиночки містечка Шантійї ми прямуємо до готелю, аби перепочити перед вечірніми розвагами. Якими саме? Про це пізніше. Готель, збудований у старовинному дусі, теж ніби належить до території казкового королівства Шантійї. Його гості, як правило, любителі гри у гольф і туристи з усього світу. Прямо під вікнами готелю штучні озера, в прозорих водах яких повільно рухаються величезні поважні рибини. Сповнені почуття гідності, вони великодушно дозволяють постояльцям годувати себе крихтами хліба та круасанів.
А на завершення нашої програми я вас запрошую на дуель. Так, саме запрошую, а не викликаю. Адже ця дуель піротехнічна. І це справжня феєрія життя.
Феєрверки тут – це частина історії, традиція, бо започаткував їх ще принц Конде. Вдивіться оці різнобарвні вогні, що осяють башти і стіни Шантійї. Примружте очі, увімкніть уяву, і ви зрозумієте, що просто не було тих століть, які відокремлюють нас від часів злету одного з найпрекрасніших палаців Франції, бо краса одвічна і непідвладна плину віків.